Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. Ми продовжуємо серію наших спецвипусків, що стосуються закарпатського спорту. І сьогодні ми говоритимемо про спорт мільйонів, який щодня приковує до екранів наших телевізорів купу прихильників. Це футбол. Тож, як і в яких умовах, в умовах воєнного стану, в умовах війни розвивалася Закарпатська асоціація футболу, сьогодні спілкуємося із Іваном Дураном, головою Закарпатської асоціації футболу.
Вітаю всіх.
Вітаю, спасибі, що погодилися прийти і поспілкуватися, тому що ми розуміємо, що попри те, що країна перебуває в стані війни, спорт не можна цілковито покласти на паузу. Він в тих умовах з тими вимогами продовжує розвиватися. Тож, якщо ми говоримо про наш краєвий футбол, про той чемпіонат області, як він відбувався, які виклики перед нами постали і чи вдалося його дограти?
Ну, я думаю, що е, цей рік, напевно, найскладніший е, не тільки в історії України, Закарпаття, а й в історії футболу, тим, і так само в історії закарпатського футболу. І е, практично з тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли ведеться така офіційна статистика чемпіонатів Закарпаття, не було жодного року, коли б не проводився чемпіонат. Звичайно, я це знав, і воно трошки на мене так би впливає, що я не хотів би бути першим очільником, кому не вдалося провести чемпіонат. І в серпні місяці, коли вже ситуація була не краща, але тим не менше була так стабільніша, ми прийняли рішення разом з військовою адміністрацією, яку я просив, що надали нам дозвіл. Ми в такому урізаному трошки форматі, але все-таки провели і чемпіонат, і Кубок області, і зіграли Суперкубок.
Угу. А чи визначили переможця? Так, ви зрозуміло, що визначили, хто ним став і як взагалі це все відбувалося? Чи очікуваний, чи неочікуваний чемпіон?
Переможець е, дійсно був визначений по всім спортивним правилам. Він е, трошки, напевно, неочікуваний, але якщо взяти історію трошки назад, то все-таки я, я рахую, що команда Вільківці, яка стала чемпіоном, заслужила цей е, титул, тому що за останні п'ять років це команда, яка практично е, перетворилася із сільської команди в гранда обласного футболу з якісною інфраструктурою, штучним полем, ну і, звичайно, із футбольними людьми, які
І це, напевно, один із ключових факторів, тому що люди були зацікавлені в тому, аби команда розвивалася.
там амбітний президент, який є і головою місцевої громади. Він любить футбол, звичайно, з ним дуже непросто, але у футболі багато речей, які є непростими, вони потім оказуються правильними. І тому, в принципі, Вільхівці чесно виграли у фіналі, вони чесно пройшли свою групу. Єдиний нюанс, який, можливо, він трошки повпливав на хід цього чемпіонату, те, що раніше ми не дозволяли до участі футболістів за меж області або якось їх обмежували, а тепер, звичайно, ми не могли цього зробити, тому що дуже багато тимчасово переміщених осіб, і в тому числі і футболістів. І вільхівці практично були укомплектовані з команд не з Закарпатської області. Один або два футболісти, які, в принципі, тільки один був у старті, а інші, можливо, грали якісь інші ролі. Але команда виграла чесно чемпіонат, і я думаю, для них це і для закарпатського футболу це досягнення таке історичне.
Чи вдалося зберегти учасників чемпіонату? Чи був хтось, хто, на жаль, не дійшов до фінішної прямої?
Ну, да, у нас був урізаний чемпіонат. Ми грали спочатку в групах, а потім вже по олімпійською системою. І дві команди на ранньому етапі не змогли дограти по різних причинах, в силу фінансових проблем, тому що практично відсутня, відсутнє фінансування за місцевих бюджетів і в силу тих кадрових проблем, що багато хлопців призвали на війну. І матч за третє місце не відбувся так само, Рахів не зміг зіграти з Севлюшем, і ми, ми прийняли рішення, що нагородили дві команди третє місце. Це трошки таке неспортивне, можливо, рішення, але враховуючи обставини і час, я думаю, що більшість людей нас зрозуміє.
І це однозначно ще, ще один комплект нагород ніколи не зайвий, така радість для однієї з команд також.
Так, тим більше, що Рахів є постійним учасником обласних змагань, він, можливо, одна з найбільш е, таких команд, які я рахую, що грає в важких умовах, і кліматичних, і географічних, і команда самобутна, патріотична, і я думаю, що ми правильно зробили, що нагородили їх комплектом нагород. Тим більше, що в них цього року у них команда була, можливо, найкраща з тих, які я пам'ятаю за останні десять років.
Якщо ми вже зачіпаємо тему загалом, так, тих турнірів, які відбуваються під егідою Закарпатської асоціації футболу, це, зокрема, був і кубок, і суперкубок. Чи це провели, чи визначили тут переможців? От також кілька слів.
Нам вдалося провести і Кубок області, хоча він, звичайно, пройшов не в тому форматі і такому досить, я б сказав, екстремальному режимі, тому що практично грали кожні три дня. Але вісім команд було заявлено, і у фіналі у чесній боротьбі Севлюш видобув, на мій погляд, чесну перемогу. А суперкубок у нас получився, напевно, найбільш таким емоційним, тому що зустрічалися, на мою точку зору, дві кращі команди – це Севлюш і Вільхівці.
Угу.
Севлюш переміг і трошки із скандалами, тому що Вільхівці не, команда Вільхівці не вийшла на нагородження. Це так само, я думаю, мало значення те, що більшість хлопців не закарпатських і трошки вони так дивляться на футбол емоційно. Хоча, як каже наш колишній очільник і дуже поважна людина Гаваші, що футбол – це не комедія, не трагедія, це просто гра, але інколи емоції переходять вверх, і по вільхівцям за невихід на нагородження ми застосовували дисциплінарні санкції.
Чи були ще якісь отакі негаразди, чи, чи все в основному так добре триває і тривало, власне, в асоціації?
Футбол тим, напевно, і цікавий, тим і його багато людей любить, що дуже багато емоцій і, звичайно, якісь плани чи якісь продумані кроки не завжди вдається отримувати. У нас зараз, як на мій погляд, одна з проблем – це Мукачівська територіальна громада, чи вірніше Мукачівський район, де зараз, ну, я би сказав, не, не дві федерації функціонують, а створена нова Мукачівська районна асоціація футболу, а разом з тим не перестала функціонувати стара районна федерація футболу, тому що громадська спілка, в принципі, вона має право на існування, але офіційних е, змагань вона проводити не може. І згідно рекомендацій Української асоціації футболу і внаслідок територіальної реформи, у нас з тринадцяти районних федерацій мало бути створено шість. І Асоціація українська нам рекомендувала, що засновником має бути п'ятдесят відсотків це Закарпатська асоціація футболу, а п'ятдесят відсотків інший юридичний клуб або юридична особа, яка діє на території того чи іншого району. І ми прийняли були рішення, що іншим клубом тоді, хто б успішно функціонував, був футбольний клуб «Мукач». Очільником, який був на період створення нової громадської спілки, був визначений чи вибраний, чи е, от, о, о, на той час призначений, це був Козик Ярослав Васильович. Це відомий арбітр ФІФА, на мою точку зору, найфутбольніша людина Мукачівського району. І, звичайно, я бачу і бачив е, три задачі основні, які перед е, людиною такого рівня можеш поставити. Це інфраструктура, це дитячий футбол і це, звичайно, молоді арбітри. З цим не погодився Тарас Алмаші. На мою точку зору, він чесно достатньо робив свою роботу, але мені кажеться, йому не вистачає фаховості для вирішення цих задач. Я надію, що найближчим часом нам вдасться ще раз якось вирішити це питання, хоча ми зустрічалися декілька разів, і, в принципі, тут багато питань не тільки в футбольних проблемах, а в питаннях і політичні втягують, і особисті якісь недорозуміння, і територіальні. Ну, але я рахую, що в теперішній час це не найбільша проблема, яка є.
Сподіваюся, що цей негаразд вдасться залагодити дуже скоро, адже нас уже зовсім через нетривалий час чекає і зимова першість. Вона однозначно буде, я впевнена, що всіх зусиль докладете, аби вона відбулася.
Ну, підтвердження цього Мукачівська асоціація районного футболу проводить, вірніше почала цього тижня проводити чемпіонат Мукачівського району. І в підтвердження моїх слів, чемпіонат Мукачівського району вже третій рік поспіль проводиться в Ужгородському районі, тому що нема ні бази, нема ні якісних кваліфікованих суддів. Я надіюсь, що це питання, яке зараз найменш турбує людей не тільки на Закарпатті, на Україні, та й в Мукачівському районі. І це в більшості від нерозуміння ситуації або від неадекватності якоїсь поведінки.
Тож щодо зимової першості, якщо ми до неї повертаємося, чи вона стартуватиме, які плани на неї?
Традиційно на Закарпатті зимова першість чемпіонат області стартувала першу суботу лютого. Ми, звичайно, плануємо, але тут кожен день міняються обставини, міняються умови проведення чемпіонату. Я надіюсь, що все-таки військова адміністрація дозволить нам проводити, провести чемпіонат зимової області. Я розумію, що десь воно виглядає так, що одні воюють, інші грають в футбол, але футбол на Закарпатті – це не тільки спорт, це ще й культура, це система відносин. І, в принципі, в більшості керівників це розуміє. Я надію, що п'ятого або якогось там третього лютого ми плануємо почати зимовий перший Закарпатської області.
А як щодо районних чемпіонатів? Тому що це теж така велика традиція на Закарпатті, що кожен район має свої першості. Знаємо, що умови непрості для всіх.
Ну, взагалі, чемпіонат районів – це так само родзинка, яка в кожному районі мала інакший якийсь формат чи форму. Наприклад, Березький район, він проводився поза єдиною базою. Мукачівський район, ну, споконвіку для мене це район номер один, але останній час, ну, надзвичайно складна ситуація, в тому числі за цих подій, які я о, тільки що пояснював. Мукачівська команда цього року не грала ні одна команда в чемпіонати області. Практично немає ні одної споруди, крім е, футбольної академії Дерцен, де можна проводити достойно чи там на якомусь рівні змагання. Тому Мукачівський район проводив не то, що чемпіонат, а такий турнір. В принципі, в більшості районів проводилися якісь турніри. І, але якщо підсумовувати е, питання, то практично футбол в районах цього року не проводився. На жаль, ну, але я думаю, знову ж таки повторюю, що це не є найбільша проблема, яка зараз турбує людей.
Однозначно. Але водночас дитячо-юнацький спорт, знаю, що підтримувався активно, і заняття тривали, також зрозуміло, що із дотриманням усіх правил і технік безпеки. Яка ситуація з ним за цей рік?
Дуже погана ситуація з дитячим футболом. До сих пір не проводяться е, чемпіонати ні ДЮФЛ області, ні ДЮФЛ України. Вони проводяться лише в якомусь форматі на базі професійних футбольних клубів. Я рахую, що це, е, ця подія, ця відсутність футболу, особливо серед дітей, відкине нас, ну, на пару років назад. Але, на жаль, ми маємо те, що маємо, і я думаю, що всю, е, всю втрату футбольних е, е, тренувань ми відчуємо років через рік, два-три.
Угу. Не відбув...
Дуже сумно.
Не відбувається?
Не, не відбуваються ніякі дитячі змагання, відбуваються тільки, знову ж таки, благодійні турніри. Вони не можуть перекрити ті задачі, які стоять перед дітьми.
Я маю на увазі, чи відбувається тренування, тому що знаємо, що і в Ужгороді наша ес ді ю ШОР працює, там приймають діток.
Ну, працює, тому що всі дюшори працюють на базі шкіл, на базі державних закладів, і форма тренування якась проводиться, але ніяке тренування не замінить повноцінних спарингів чи повноцінного чемпіонату. Надзвичайно важка ситуація в дитячому футболі, не тільки тому, що не проводиться, дуже багато дітей виїхало за кордон, тому що і разом з батьками, і окремо. Я був, наприклад, здивований, недавно я зустрів батька, хлопець із Мукачівського району, грає в чемпіонаті Данії. І талановитих хлопців дуже багато. Зараз, наприклад, це так, я трохи завістю говорю, такою, що угорці набрали собі максимальну кількість талантів. Я думаю, що вони на найближчі роки, ці хлопці наші закарпатські чи українські, заграють за кордоном. Для України це неймовірний мінус.
Тобто ми ще матимемо ці відголоски такі за кілька років.
Так, так. Це то, найбільша втрата, я думаю, отримав е, дитячий футбол. І це наше майбутнє.
Саме, напевно, це і буде нашою задачею, аби хоча б якийсь кістяк зберегти, правда?
Ну, знову ж таки, ми можемо говорити про якісь серйозні плани, це тільки після закінчення військових дій, тому що зараз практично е, унеможливує фінансування будь-яких статей е, видатків, і це зараз е, тема, яку не можна ні прогнозувати, ні планувати. У нас проблема з е, місцем проведення, тому що із, раніше не хватало залів, а зараз вже їх світла немає. Тому це ситуація, яку зараз практично не можна коментувати з точки зору якогось плану.
Ми розуміємо. Водночас жіночий футбол, він так, так зазнав теж певних змін. Знаємо, що є і певні успіхи, якщо ми говоримо про жіночий футбол, зокрема на Закарпатті. Розкажіть нам про це.
Ну, да, дійсно, я відмічав, що, напевно, не завдячуючи чомусь, а навпаки, жіночий футбол піднявся. По-перше, є новий керівник, керівник, ми його призначили ще були до початку військових дій, який разом тим займає серйозну посаду, це Шинкарюк Ігор. Ми, нам вдалося відкрити жіноче відділення футболу при ес де ю Шорі, що дало неймовірний поштовх. Нам вдалося залучати спонсорських чи їх інших е, джерел фінансування. І на фоні всіх футбол, всіх видів футболу жіночий футбол найбільш піднявся. Мене це, звичайно, трошки радує. Чому трошки? Тому що інші футболи не піднімаються. Але я думаю, що е, жіночий футбол на Закарпатті рано чи пізно дасть про себе знати.
І будемо мати чемпіонок.
Ну, вже у нас є дівчата, які грають, в тому числі на європейському рівні, є, які грали за збірну України, але зараз це все призупинилося. Але на Закарпатті, ну, зараз Закарпаття – центр українського футболу. Це, звичайно, з сумом трошки сказано, але це стосується не тільки жіночого футболу, і професійного, можливо. Тому отак, ну.
Отут ви випередили моє наступне запитання, власне, про команди майстрів, тому що ми знаємо, що Закарпаття, Ужгород, зокрема, стало таким прихистком команд із української прем'єр-ліги. Тут на стадіоні Минай, на стадіоні Авангард відбувалися матчі прем'єр-ліги, тут збори свої команди проводили. От якщо говорити про такий найвищий рівень футболу в Україні, що можна сказати?
Ну, Закарпаття так повернуло собі колись центр професійного футболу, тому що з часів Радянського Союзу і кліматичні умови, і в першу чергу інфраструктурні умови дозволяли проводити і збори. Звичайно, стільки ігор не було, а зараз практично одна з небагатьох областей, де ігри проводились практично без зупинки. Да, були якісь зупинки на, під час тривог, але я думаю, що команди, які грали, ніхто не обижається на умови. Це практично шість команд, чотири команди грали на, на стадіоні «Авангард», а дві команди грали на стадіоні «Минай». Крім того, в середньому базувалася і дитяча команда, і доросла команда «Металіста». Дніпро, правда, жило воно в Словаччині, але на закарпатських стадіонах поки що утримує першість. І тому, звичайно, це для нас плюс. І культурний, і спортивний. Мінус, звісно, немає вболівальників, але все рівно нам приємно, що Закарпаття є центром українського професійного футболу.
А які це шість команд, про які ви сказали, що у нас тут на Закарпатті базувалися?
Ну, Дніпро, Заря, Ворскла. Час від часу грав Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Металіст, Минай.
Угу. І те, що ось таке, що ми стали домівкою, ви вже сказали так, що це для нас плюс. Наша задача утримати цей рівень, який ми вже поклали. Зрозуміло, що через війну, через погані події, так, але рівень мусимо тримати тепер.
Ну, я не думаю, що нам вдасться втримати рівень, тому що десь були критичні умови. Крім того, якщо чемпіонат починається в лютому місяці, у нас на ні одному полі немає підігріву. Я не знаю, як ми з цього вийдемо. Тому нам, звичайно, тут треба буде втискатися, і рівень, рівень нам не вдасться утримати, тому що якщо ми поля вб'ємо в лютому, березні, на травень ми вийдемо з дуже поганою якістю футбольного газону. Але я думаю, що знову ж таки, що нам вдасться знайти якусь середину, і ці декілька команд, які грають, будуть задоволені на Закарпатті.
У прем'єр-лізі ми залишили таке закарпатське представництво. На жаль, це поки що одна команда, Минай. От розкажіть, що можна так підсумувати їхній виступ до перерви цієї зимової.
Так, на перерву у нас уходило три команди. Це футбольний клуб «Мункач», Ужгород і футбольний клуб «Минай». І, на щастя, вдалося втриматися тільки Минаю. Чому? Тому що угорці, звичайно, по тих чи інших причинах ну, залишили практично Україну. Вони, ну, важко їм в таких умовах було не тільки про спорт говорити, а взагалі про умови життя. Ужгород футбольний клуб, який, в тому числі я був президентом, мене призвали на службу, та я не бачив ні моральних, ні фізичних, ні матеріальних ресурсів грати в футбол. Нам дали рік відстрочку, хоча не знаю, що ми будемо робити. А Минаю, на диво, вдалося зберегти не тільки команду, а й, як мені кажеться, Минай зараз, напевно, найсильніша команда за ті роки, які вона грала. І вона, напевно, має найкращого тренера, який був, з точки зору професіоналізму і бачення результату. Звичайно, в них ресурси обмежені, тому що Закарпаття, крім того, що ну, немає якихось таких серйозних матеріальних ресурсів, то і так добре, що Минай функціонував. Але Минай не останній, він на четвертому місці знизу. Я думаю, що по таблиці, по ігрі він практично всім суперникам, не то що конкурентам, задавав проблеми на футбольному полі. Я вірю, що він вдасться залишитися у прем'єр-лізі. Для Закарпаття це буде неймовірний крок, тому що практично, якщо дивитися історію, то прошлий рік Минай залишився тільки завдячуючи тому, що деякі команди знялися. Закарпаття або Говерла, яка була, ніколи не залишалася, її називали команду ліфтом. А Минай, я надіюсь і думаю, що він залишиться все-таки в прем'єр-лізі.
Водночас, попри те, що ми прихищали тут команди для серйозних змагань, не могли стояти футболісти осторонь тієї ситуації, допомагали Збройним силам України. Пройшло чимало матчів, власне, футбольних, які зібрали великі суми коштів. От розкажіть про таку благодійну складову, тому що це справді вагомий внесок для Збройних сил.
Ну, це так, дійсно. Я спочатку трошки скептично відносився до цього, тому що багато людей думали, не було не за футбольні шоу, там, не за матч, але потім десь так само я і більше людей зрозуміли, що це як мінімум тримати суспільство в оптимістичному настрої, показувати, що кожен може, може робити те, що він може робити, не всі можуть воювати. І, в принципі, одна ігра була в Минаї або декілька, одна ігра на Авангарді, і зібрано було кошти, на ті кошти були придбані автомашини, інше обладнання. І, в принципі, Закарпаття взагалі є деякі таких скептичних думок, але Закарпаття максимально допомагає Україні в боротьбі. Да, в нас не проводяться, на щастя, бойові дії, але тут отримало прихисток дуже багато людей, незважаючи на релігійні, національні чи інші якісь ознаки. Я думаю, Закарпаття і чесно платить ціну, тому що дуже багато закарпатців загинуло на війні. Багато футболістів воює, наприклад, дуже приємний факт той, що недавно один з футболістів середнього збив літак Су тридцять чотири, і футболісти від цього дуже в захваті. І, в принципі, це показує, що війна нанесла великий, звичайно, вред, але вона об'єднала Закарпаття і показала, що Закарпаття є частиною України, є частиною того дому, який разом намагається протидіяти ворогу.
Ну, якщо коротко підсумовувати нашу бесіду, зрозуміло, що про якісь плани, цілі ми можемо говорити тільки опісля перемоги, але ми ж можемо помріяти, поставити собі цю ціль. От попрошу вас це зробити.
Ну, звичайно, ціль у нас була, чому була? Тому що всі ми мріяли, щоб Україна попала на чемпіонат світу. Ми бачимо, наскільки це позитивно, хоча багато корупційних інших скандалів. Зараз, знову ж таки, ціль перша, звичайно, це, щоб закінчилась війна і щоб поновився футбольний процес, починаючи від дитячого, закінчуючи професійним, збірним. Ну і ми всі надіємося, що Закарпаття стане центром футболу не тільки на період військових дій, а на мирне життя, що в Закарпатті буде грати збірна України, про що ми постійно говоримо, що нам вдасться побудувати стадіон. Ну, але це, напевно, те, те, те трошки часу.
Я бажаю, щоб це збулося і ще, і ще раз стільки. Дякую, що ви погодилися прийти поспілкуватися. Я сподіваюся, ще не на одну зустріч тут з вами.
Дякую вам.
Я ж нагадую, що сьогодні в рамках наших спецвипусків ми говорили про закарпатський футбол та як йому вдається функціонувати в умовах воєнного стану. Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.